О. Ну, і скажіть мені, будь ласка, що ви думаєте про таке поняття, як символіка кольорів? Тобто, що кожен колір символічно за щось відповідає, та? Тобто, ну, з чимось асоціюється, правда? Швидше так. От, і ми з вами бачимо колір в нашому житті дуже в багатьох, скажімо, сферах. Тобто ми його бачимо в природі, ми його бачимо в одязі, в кольорах різних наших овочів, фруктів, ну, тобто в квітах і так далі. Також ми використовуємо наш колір в інтер'єрі. І, власне, от ми сьогодні будемо тут розглядати такі основні, найпоширеніші кольори, яку вони мають символіку. Ми розуміємо також, що в кожній країні по-іншому трішки сприймається той чи інший колір. Так? Наприклад, в нас, якщо це якесь весілля та свято, то це має бути білий. Але є країни, де це зовсім по-іншому. Це може бути, наприклад, і червоний. Ну, тобто у нас буде окремо по цьому розмова, то такого плану, що не завжди в усьому світі один колір символізує щось таке єдине. Так? Тобто, але на загал, якщо так говорити, то дивіться, то звісно, що тут у нас поки що на початку такі різні барви, так? І якщо так говорити насправді, то більш так стереотипно, то звісно, що червоний колір це є найактивніший, правда? Він собі, звісно, що зазвичай підпорядковує всі інші, так? Символічно червоний колір означає життя, любов, торжество, свободу, кров, вогонь, пристрасть. Червоний колір – це колір життя, оскільки це колір крові, без якої життя неможливе. Але це також символ війни і агресії може бути. Так? Такого плану також у нас є. Також з червоним кольором людина перетинається постійно. Він присутній в одязі, в інтер'єрі, продуктах харчування. Відтінок вважається одним з яскравих, він одночасно простий і складний, самодостатній і має безліч відтінків. Ну, насправді так, якщо дуже добре розглядати, наскільки тут чітко видно, я не знаю, так? Але насправді так чи інакше, і це ще не безліч відтінків, але ми розуміємо так, що, скажімо, при додаванні чого? Білого до червоного поступово можна досягати дуже таких, скажімо, насичених і або ніжних таких відтінків. Так? І тут ми вже тепер просто будемо собі розглядати дуже багато цікавих фото. І от в даному фото ми бачимо, на першому бачимо зиму, так? Але бачимо ці ягідки, не знаю, мабуть, калини.
Які дуже так зразу привертають увагу, правда? Так само і от в тому декорі, так, коли в нас тут є свічки, ми переважно знаємо, що будь-який наш різдвяний декор, він не обійдеться без червоного, правда? Тобто червоний він такий є таким акцентом, такою якоюсь ізюминкою в будь-якому дизайні. Тут ми розглядаємо з вами красиві червоні троянди. Я думаю, що кожна жінка <laughs> любить такі троянди, це є надзвичайно красиво. Я не заважаю вам дивитися, дівчата, вам добре так все, ви бачите? Так, тут ми бачимо також різноманітні квіти, тут є не лише червоні, але як от ми завжди кажемо, що червоний привертає на себе, якби акцент бере, і от ми бачимо, от, власне, це спостерігається на цих букетах. Далі ми бачимо, що? Красиву полуницю. Тобто у нас така тема дуже така, ну, я вважаю, цікава і приємна, вона абсолютно не навантажує нас, але ми з вами, власне, можемо розглядати, от, де ми в природі бачимо. Також ми бачимо так, що це так, ну, такий один з романтичних кольорів, який можна використовувати. Також тут жінка в червоній сукні. Так? Це також, про що каже така ситуація, скажіть мені на вашу думку? Ну от коли жінка в червоній сукні, коли вона кудись її одягає, що можна про цю жінку сказати? Ну, от не впевнена в собі жінка зможе вдягнути червону сукню і піти кудись, правда? Тобто, власне, що людина, яка одягає червоний колір на себе, в принципі, а особливо в такому плані сукня ще й така помпезна, зрозуміло, що ця жінка точно впевнена в собі і нічого не боїться. Квіти. Чергові квіти – це гербери, так, також червоного кольору. Також далі в нас знову ж таки троянди. Я не знаю, як мені краще стати, щоб, власне, не заважати вам. Так, отак може бути добре. Далі. Далі тут також у нас, бачите, які цікаві такі композиції, власне, вода, троянда, і тут так само якісь квіточки, гербери, не гербери, щось такого плану. Далі ми бачимо такий, скажімо, пейзаж, ліс в багряних таких відтінках. Ну, це відповідно, що це осінь, так, і ми таке можемо побачити. Тут також якісь такі червоні дерева. Ну, звісно, що це є пора осіння. Ну, і також це цікаво, правда, в природі бачити, спостерігати такі не одноманітність, так, а навпаки кожен раз щось нове. І оце створюється завдяки кольорам, так? Тобто ми будемо зараз ще спостерігати на інших відтінках. Так, це в нас також квіти, це є Гібіскус, китайська роза ще її називають, ну по-різному. Так, тут у нас піонії дуже красиві, вони не червоні, але це доволі також яскравий, бачите, відтінок, можна так сказати. Тут у нас далі така композиція, троянда. Тут, як завжди, у нас знову красива полуниця. Так, гранат. О, і переходимо плавно до зеленого. І зразу бачите, які у вас відчуття, коли ви побачили зелений? Зелений — це такий що? Зараз ми прочитаємо, що це. Для кожної людини підсвідомо зелений колір означає зростання, розвиток і гармонію в природі. Як зелена травичка, яка радує всіх після довгої, холодної і безбарвної зими, зелений колір – це є колір природи, життя, весни. Самий природний колір, правда? Заворожує балансом теплоти і прохолоди. По-різному ми можемо бачити. Ми знаємо, що якщо додати в зелений, він складається, ми вже пам'ятаємо, з синього і жовтого. Якщо туди додати більше жовтого, то він навпаки такий теплий. А якщо додати синього, то він більш, от ми кажемо, прохолодний. Ось, тут ми дивимося далі в інтер'єрі, як красиво, в принципі, ну, скажімо, в кухні це цілком прийнятно, на любителя, звісно що. Але насправді, якщо б ця кухня була червона, вам би трошки було в ній зле, напевно, за певний період. Ну, тобто червоний, якщо в інтер'єрі його забагато, воно трошки так створює якусь таку агресію і втому. А такий от зелений, причому ми бачимо тут такий теплий зелений, він, в принципі, так, він такий дуже приємний, і нам в ньому завжди мало би бути так тепло, затишно і добре. Тут бачимо таких красивих пупужок. Також про зелений колір. Зелений – це колір самого життя, природи та гармонії. Також цей колір офіційно визнали найбезпечнішим у всьому світі. Не дарма ж іти на світлофорі дозволяється саме на зелений колір. У всі часи зелений колір був символом процвітання, впевненості та надійності. Проте, слід пам'ятати, кожен колір несе у собі символічно кілька протилежних значень, залежно від відтінку. Зелений колір молодого листя уособлює відродження, а темний буро-зелений відтінок цвілі, пригнічення і запустіння, занедбаність. Ну, розуміємо, що насправді зелений буває різним, і ми завжди про це говоримо, коли кажемо, що в нас, не дай Боже, не сталося зелене волосся після фарбування, правда? Ну, воно точно не буде таким після неправильного фарбування, а воно буде дуже таким, власне, такої сумної, брудної, гнилої трави. І такий колір також можуть досягати під час фарбування, але це буде навмисно, так? Ми навмисно будемо цього досягати. А от якщо виявиться цей небажаний, то звісно, що це вже є недолік. Тут ми бачимо з вами також фрукти зеленого кольору, так?
Заспокоюють вони нас, правда? Тут також продовження фруктів і різні такі композиції. Тут огірочки ростуть красиво на городі зелені, правда? Ну, ми з вами помічали, напевно, що на зелений колір можна дивитися дуже довго і абсолютно він нас не буде втомлювати, а навпаки, він нас буде заспокоювати. Тут бачимо таку композицію всього зеленого, що тільки може бути. Так, отаке. Тут бачимо такий цікавий будиночок, який повністю, бачите, як зелень по ньому так розійшлася, розрослася і, відповідно, також таке цікаве видовище, хоча насправді я думаю, що всередині того будинку, ну, треба чимось гарно опрацювати стіни, щоб не було вологості, тому що коли всюди так зелень на зовнішній частині, то воно трішечки так викликає таку, ну, тут бачимо також прямо так, як в казці, там ліс, і отак от вся зелень оповила цей будиночок. Тут бачимо таку гарну, якби, ну, це є поля такі, та, але вони є на підвищенні, та, тут це типу така гора. Так. Тут бачимо такі дерева. Далі бачимо, як оформили, власне, в інтер'єрі. Це є ванна кімната, де, власне, обрали такий ніжний зелений, але він також досить позитивно, бачите, поєднали такі кольори. Тут темний, тут такий позитивний салатовий, і, відповідно, це також сприймається як для такого приміщення досить зручно, досить цікаво. Тут також такий от в інтер'єрі, бачите, фактично вся стіна такого зеленого відтінку. Це знов-таки на любителя. Але бачите, меблі на контрасті такі білі. Ну і якби, можливо, так, комусь і затишно, комусь подобається в такому приміщенні. Далі тут ми бачимо кухню, також в таких легких зелених салатових відтінках. І, в принципі, це, знову ж таки, ще раз кажу, це кожен має свій смак. І в інтер'єрі можна багато чого використовувати, але досить приємно виглядає. Тут бачимо, відповідно, наше красиве зелене листячко і сонячне проміння на нього б'є, і це дуже красиво у нас, бачите, виглядає. Переходимо далі до дуже теплого, жовтого позитивного кольору, як на мене. Жовтий – це колір щастя, сонця та сміху. За результатами досліджень, жовтий колір підвищує концентрацію уваги, тому його часто використовують на рекламних щитах, дорожніх знаках тощо. Ну, тобто ми знаємо, що жовтий колір – це найбільш виступаючий колір В принципі, в природі. Тобто, якщо от ми ніби кажемо, що червоний яскравий, там інші є яскраві, але жовтий найбільш притягує, найбільш виступає. І от, власне, тому часто використовують його навіть в таких моментах, як якісь реклами, як якісь дорожні знаки, щоб привернути, власне, оцю увагу. Тут ми бачимо небо таке сонячне, та, дуже таке красиве. Тут ми от порівнюємо, ми бачили перед тим червоні троянди, тут бачимо жовті. Також цікаво, так? Я думаю, що в принципі всі квіти дуже красиві, а троянди тим паче, і чи вони, ну, в кожному відтінку вони по-своєму будуть дуже красиво виглядати. Тюльпани також це одні з улюблених квітів для жінок. І ми бачимо тут отакі жовті тюльпани. Лимончик. Хто любить лимончик? <laughs> Красивий жовтий лимончик. Так, інтер'єр. В інтер'єрі ми бачимо тут таке дуже небагато і не в таких дуже яскравих, але в нас присутній тут жовтий такий та теплий. І бачимо, що приміщення з таким кольором, з оформленням навіть таких легких жовтих відтінків, воно є таким теплим, правда? Затишним. Воно зовсім так сприймається, ну, позитивно. Тобто в такому плані дуже добре. Тут бачимо, звісно, що осіннє листя, і тут є не лише жовті барви, але також, ну, в тому числі ми бачимо осінню багато таких жовтих відтінків. Осінній ліс також бачимо, що вже все така золота осінь, та, тобто дуже так вже все пожовкло. Тут у нас ще є таке от поєднання на деревах, ще не повністю жовте, ще є зелене. Тобто також дуже завжди, я думаю, що ви десь спостерігали, коли ви десь їдете, чи осінню, чи навіть в іншу пору року, але де є дуже багато дерев, це завжди якось так заспокоює, ну, створює якийсь такий настрій позитивний. Тобто це також ми бачимо, що в природі оці всі кольори дуже на нас позитивно впливають. Ну, тут, як завжди, тут вже у нас таке поєднання жовтого і такого помаранчевого, так, тобто більше вже такого золота. Тут також. Тут така суто-суто золота осінь. Тут красива така алейка. І тут, бачите, і зелень є, і жовте, і навіть помаранчеве, і дуже красиво воно так, коли ми собі десь там гуляємо, проходимося, створює нам настрій. Тут у нас таке поле пшениці і таке багряне небо. Захід, вже сонце, та, дуже такий цікаве таке фото, правда?
Я думаю, що сьогодні ви зовсім на уроці не втомитеся. Переходимо до синього. Синій колір, в принципі, що ви можете про нього сказати? Взагалі заспокоює. Він також належить до таких, в основному, позитивний, заспокоює. Бачимо ми тут що? Таку морську хвилю. І вчені встановили, що синій колір є найулюбленішим у світі. Його обирає 40% населення. Синій колір сприяє активації мозку та стимулює творче мислення. Він позитивно впливає на організм людини та на її наміри. Тобто, якщо ви дуже збуджені, то подивіться на щось синє і трішки заспокойтеся. Тобто, тут бачимо небо, та? Зоряне небо, доволі темне, темний синій, такий відтінок синього, доволі такий темний. Та? Але, власне, от, ці зірки, якщо, я думаю, що всі також люблять дивитися на небо, яке є зоряне. Бо коли небо просто таке похмуре, навіть от вже ввечері, вночі, але немає зірок, воно якось так сумніше. А коли є оті всі помітні нам зірочки, то воно так сприймається дуже цікаво і позитивно, і можна теж дуже довго на це дивитися. Тут ми бачимо таку квіточку синю. Та, ну і різноманітні такі якісь, скажімо, метаморфози, можливо, це знімали десь в морі, щось такого плану, тобто також різноманітні відтінки синього. Тут бачимо отакі красиві синенькі квіточки. Тут бачимо також таку велику краплю, зазняли так, та, на якомусь якась квітка, така не квітка, щось таке дивне, і тут така велика крапля води, ну і власне на синьому фоні, як воно сприймається. Тут бачимо ось такий пейзаж. Тут якісь гори, тут якась, напевно, річка швидше за все, та, що може і море. Тут квіти, отакі ніжні дзвіночки, бачите, вже такі більш, скажімо, блакитний колір, не синій, а блакитний. Тут бачимо ось такі камінці, також морські камінці в таких, бачите, ніжних, блакитних, бірюзових відтінках. Тут бачимо голуба у такому красивому небі. Так, квіточки, знову ж таки, квіточки на контрасті. Бачите, як жовтий присутній в тих квітах, і він зразу на себе, попри те, що того синього, блакитного багато, але увагу на себе в даній фотографії привертає саме жовта оця серединка цієї квіточки. Тобто от це доказ того, що, власне, жовтий є найбільш притягуючим кольором. Тут просто бачимо на синьому фоні такі краплі води, дощу. Це є зазнято пір'я якогось птаха, бачите, синє таке, синє-блакитне. Тут якась така цікава ілюстрація. Тут ще якась така цікава.
Далі квіти. Синя троянда, це дуже незвична троянда, її якось там спеціально вирощують, щось там цей, але тобто такого плану, ну, колись це взагалі був дуже страшний дефіцит знайти синю троянду. Синій в інтер'єрі, ну, на любителя, скажімо так. Тому що якщо ну, там, такі теплі кольори, світлі кольори, вони швидше сприймаються і є такими поширенішими. Тут це чисто любительська така ситуація, коли дійсно людина, ну, настільки любить синій колір, що вона його аж навіть використовує в інтер'єрі там, для оформлення стін і так далі. Тобто це вже такого плану. Отут ми бачимо такого красивого птаха, синенького, голубенького, морську рибу якусь таку, по-моєму, це кит така велика, хижа. Так, далі небо. Небо там, де ми бачимо якісь і сонце, і хмарки білі, але і в основному сині. Так, тут бачимо море. Вже так десь, бачите, зверху, напевно, такі хмари, що дощ або вже є, або буде, та? І дуже сильний. Тут бачимо такого папугу теж синього, синьо-жовтого трішечки, та? Пейзаж десь, напевно, що, ну, в горах, скажімо так, гори, Карпати, може Карпати, можливо, і ні. Але бачимо, це зимовий такий пейзаж, але все ж таки в таких більше синіх відтінках. Тут бачимо море і дельфінів, та, це теж дуже, дуже позитивно, дуже красиво. Дельфіни, до речі, теж такі, вони їх використовують, ну, спеціально там якось тренують і так далі, але їх використовують, власне, для лікування таких різноманітних розладів психічних дітей такого плану. Тобто, насправді доказали, що діти, які займалися, отак от плавали з дельфінами, що вони там виліковувалися від різноманітних таких, якісь мали вроджені там вади і так далі. Тобто це дуже позитивний такий, до речі, цей. Тут бачимо дуже красивий пейзаж, та, зимовий, але воно так от на фоні неба і так далі, це все-таки от, власне, що поєднання білого і такого блакитного дуже спокійно і цікаво. Я думаю, що всі дуже люблять, між іншим, дивитися, правда, коли на засніжені дерева, або десь їхати, або просто собі гуляти. Ну і бачимо тут таку красиву різдвяну іграшку синього кольору на фоні якоїсь там тканинки. Тут хтось поїхав відпочивати на якісь
Дуже гарно.
такі дуже країни далекі, де дуже гарно, правда? Фон там є море, тут є басейн, все це на різних таких блакитних відтінках, там якісь гори і так далі. Тобто дуже насправді заспокійлива фотографія. Можна на неї так от лягти собі, подивитися і заспокоїтися, помріяти. Ну, також тут бачимо просто, просто море.
А тут бачимо, що ми тут бачимо? В принципі, наразі ми бачимо тут пшеницю і бачимо небо, правда? Але що це нам ще нагадує? Наш український прапор, так? І тут якраз на другому фото видно, що, власне, тут от, пояснення ніби, так? За що відповідає жовтий? За оцю всю, власне, пшеницю, а тут синій за небо, так? Ну і наш державний знак, який каже, що це наш прапор. Ну, тобто такого плану. Багато хто каже, що згідно феншую мало би бути навпаки прапор наш іншими місцями. Чому? Тому що, власне, в них от оця символіка кольорів, вона каже про те, що синій — це так якби вода, от завжди блакитний колір — це вода, а жовтий — це типу вогонь, якесь тепло. І виходить так, що по нашому прапору вода тушить вогонь, і виходить якась, якби в них, по їхній версії, що це неправильно. Але ми тут, в даній нашій ситуації, ми собі уявляємо все-таки поле пшениці і небо над нею. Тобто тут у нас ми так асоціюємо, ну, але по феншую вони би так ніколи не розташували жовтий та синій. В них би синій був знизу, а жовтий зверху. Тобто в них таке розуміння. Ми не стверджуємо, чи це правильно, чи ні. Ми просто вам наводимо приклади, як це в світі кожен по-різному трактує.